Для Путіна продовження війни – це збереження його особистого режиму і його при владі. Закінчення війни для Путіна – це початок катастрофи його режиму. Тому що пояснити навіть своїм рабам, що поразка – це перемога, ну можна, звичайно, пропаганда буде працювати. Але це зовсім не те, про що йшлося. Бо, бачите, якщо європейці чітко і ясно говорять, ніякої демілітаризації, ніяких розмов про е, вето США, е, Росії на, на е, якісь там просування України до Є С і НАТО, е, без, е, гарантії безпеки так, не НАТО, але з боку США і інших країн. Ну, вибачте, не в лоб, так по лбу, як там у них е, за поребриком говорять, і так далі, і так далі. Тобто, ну, насправді, це справді тотальна поразка. Хай там Путін розповідає про федералізацію, про російську мову, про там е, московську, е, московських попів там і так далі, і так далі. Це хай він собі розповідає собі на ніч замість казки. Але про це мові, мови навіть немає. То яка ж це перемога? А якщо так, то знайдуться ж ті не тільки в тому рабському середовищі, але й ті, що трошки повище. А за що ж ми страждали? А чому у нас все позабирали? А чому зараз йде процес знову е, націоналізації, вірніше, граб, граб награблене, тобто пішов вже другий етап перерозподілу багатства і так далі. Тобто є багато чинників, які будуть грати не на користь Путіну, не на користь тій групі, яка сьогодні тримає ще в руках владу. Але це вже люди, яким сімдесят плюс. А інша когорта вовків, які там вже підросли, їм уже ця вся геронтократія навряд чи буде потрібна. Вони просто почнуть її рвати на шматки. Так що у Путіна якраз ситуація доволі погана, тому що з якого боку не подивись, всюди пахне смаженим. Ну, він довів свою велику Росію до того, до що вона в кінцевому рахунку знову стане маленькою.